Рада тебе вітати на медитації «Зв'язок з внутрішньою дитиною». Мене звати Тес, і почнімо цю медитацію з розслаблення та понурення в себе. Сядь або ляж зручно. Заплющ очі. І зараз ми пройдемось по розслабленню всіх м'яз. Дозволь своєму диханню ритмічно налаштувати тебе на глибокий внутрішній процес. Давай почнемо з кінчиків пальців на ногах. Уяви, як хвиля розслаблення проходить по пальчиках, по ікрах, по бедрах. І якщо ти відчуваєш десь застій енергії, уяви, як невидимі руки в тому місці починають робити масаж. До того моменту, як ти не відчуєш повне розслаблення. Потім хвиля накриває живіт. В животі часто буває напруження, бо саме там ми ховаємо наші емоції та переживання за день. І йому потрібно приділити найбільше уваги. Уяви, як ті самі невидимі руки починають робити масаж животу, натискаючи на зони, де найбільше скупчилось негативної енергії, і на місця, які не дозволяють відчути тотальний спокій кожному м'язу. Зараз проскануй живіт і знайди зони, які не можуть розслабитись. Сконцентруйся і спробуй відчути, що саме забирає енергію. Потомки витягни цю негативну енергію з живота, подякуй їй та відпусти. Хвиля переходить до грудної клітини і всіх внутрішніх органів. Відчуй своє спокійне дихання, своє спокійне серцебиття. Зроби глибокий вдих і глибокий видих, відпускаючи всі непотрібні енергії.
Невидимі руки знову почали робити масаж, але на цей раз твоїм пальчикам на руках, кистях та повністю всій руці, правій та лівій. Хвиля розслаблення перейшла до ключиць та шиї. А тепер накрила обличчя. Кожен м'яз відчуває спокій. Немає думок. В голові повна тиша. А це означає, що немає напруження на обличчі та тілі. Скули, очі, кожна волосинка. Все знаходиться в неймовірному спокої. Тепер почнемо шлях до своєї внутрішньої дитини. Уяви, що ти стоїш перед великим густим лісом, таємничим, і здається, що він наповнений сумраком. Ти розумієш, що там тебе дехто чекає. Робиш глибокий вдих і понурюєшся в цей ліс, щоб зустрітись зі своєю похмурою дитиною. Ти входиш в ліс, і навколо починають з'являтись сплетені гілки, які переплітаються між собою, символізуючи негативні установки і переконання, які носиш із собою з самого дитинства. Ти рухаєшся вглиб, де стає затишніше, але сумрак лише заглиблюється. І ось ти її бачиш, свою похмуру внутрішню дитину. Вона сидить, опустивши голову, обіймаючи коліна, і щось собі бурмоче. Ти підходиш до внутрішньої дитини, тихенько сідаєш і ніжно обіймаєш.
Починаєш спілкуватись зі своєю похмурою дитиною, вислуховуєш її побоювання та негативні установки. Це можуть бути такі установки, як «я нічого не можу», «в мене не вірять», «мене ніхто не любить», «я слабкий», «я недостатньо хороший», «в мене нічого не виходить». Тепер ти розумієш, чому цей ліс настільки густий та стільки тут сумраку. Зараз, обійнявши свою внутрішню дитину, ти питаєш, що саме зараз її турбує, чому вона відчуває сумніви та страхи. Ти дозволяєш сприймати її почуття безсумнівно, без суджень. Але тепер приходить час покласти фундамент для зміни. Ти розумієш, що не хочеш, щоб твоя внутрішня дитина жила в сумраку. Ти рішуче її міцно обіймаєш, надаючи захисту та безумовної любові, і починаєш розмовляти з нею про позитивні установи, які хочеш будувати в свою дитину. Ти говориш їй про віру в себе, про те, що вона заслуговує на щасливе та яскраве життя, про те, що вона має внутрішній потенціал досягнути все, чого прагне. Ти можеш все, що захочеш. Я в тебе вірю. Я тебе люблю. Ти сильний. Ти завжди був достатньо хороший. І в цей момент твоя внутрішня дитина починає підіймати голову та відкривати свої заплакані оченята. Вона відчула світло та тепло, підтримку, яку ти в неї вкладаєш.
Внутрішня дитина починає вірити в себе та свій потенціал. Ви залишаєтесь в лісі, але вже з відчуттям спокою та віри у майбутнє. Ти продовжуєш обіймати свою внутрішню вже сонячну дитину і казати наступні слова. Ти маєш підтримку і віру від своїх близьких та всієї всесвітньої енергії. Подивись на неї. Вона більше не плаче, вона більше не сумує. Її обличчя стало світлим та радісним. І на обличчі найгарніша посмішка. Ти видихаєш і виходиш вже з сонячного та чистого лісу, повертаючись до своєї свідомості. Кожен день рекомендую продовжувати практикувати цю медитацію. Таким чином ти будеш нагадувати своїй похмурій внутрішній дитині про її потенціал, про твою безумовну любов та підтримку. З часом ти відчуєш, як твоя похмура дитина перетворюється на сонячну, вільну від страхів та негативних установ. Ти будеш жити в гармонії зі своїм внутрішнім джерелом світла та радості. Завершуючи цю медитацію, помірно розтягни тіло. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Повертайся до реальності з відчуттям гармонії та сонячного світла всередині тебе.